Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. І сьогодні я хочу поділитися з вами результати свого накопичення активів, біткоін, альткоін, і покажу вам, як працюють мої боти по стратегії DCA. Подивимось, які зараз у них є результати, а також покажу вам, скільки коштує зараз мій портфель з альткоїнами. Ми його купували орієнтовно десь один місяць назад, і зараз подивимось, в плюсі він чи все ж таки в мінусі, і розповім, що буду робити з ним в майбутньому. І так, вмощуйтесь зручно, буде дуже цікаво. Поїхали. Почнемо ми з статистики по DCA ботам. І так, якщо ви не знаєте, що таке DCA боти, можете подивитися більш детально на моєму каналі відео про те, як їх налаштовувати, але якщо коротко, то стратегія DCA показує, що ви повинні купувати кожного дня рівними долями на протязі довгого проміжку часу один і той самий актив, який ви обрали. Боти цю всю роботу механізують, тобто вони автоматично все це роблять. Я користуюсь ботами на біржі ByBit, це робиться тут дуже швидко. Натискаємо торговий бот. І давайте подивимось, що зараз з моїми ботами. Як ви бачите, мої боти зараз в плюсі. І це дуже круто, тому що вони були дуже довго в мінусі, бо курс впав і зараз трошки відріс, але коли він падав, ми зменшили нашу ціну для входу, і зараз я вам покажу, як це працює. Загальний капітал, який вже інвестовано, 3000 доларів, трошки більше навіть. Натискаємо «Переглянути всіх ботів», їх тут зараз в мене 3 штуки. Перший бот в мене купує Догі та Шиба. Скоріше за все, я буду його закривати, тому що все ж таки я не бачу в ньому якогось великого сенсу, тому що я планував накупати вдовгу, але альткоїни у мене і так є, є портфель з альткоїнами, це також альткоїни, мемчики, собаки. Ну, не знаю, чи потрібні вони мені. Напишіть в коментарях, чи вимкнути цей бот, чи все ж таки хай набирає, що думаєте, на вашу думку. Далі, другий бот у мене набирає ефір. Ви бачите кількість застосувань 61 раз, тобто вже 2 місяці цей бот працює. Ми можемо натиснути докладні дані і побачити, як він купує. Є історія ордерів, і ви бачите, що дійсно бот купує кожного дня, постійно, стабільно кожного дня. Вам треба лише мати USDT на вашому рахунку в Bybit для того, щоб вона постійно купувала. Ну, біржа, да? Натиснемо «Переглянути деталі», і ми можемо побачити, що середня ціна купівлі зараз 3187. Це достатньо дорого, але, як я казав, що ці боти у мене мінімум до 27-го, можливо, навіть до 2030-х років. Тобто ця позиція буде накопичуватися реально вдовго. І поточна ціна 3100. Якщо ми побачимо, то починали ми купувати, зараз, якщо я зможу взагалі відмотати, ну да, це дуже швидко. Перша покупка у нас була 22.03.2024. І купив я за яким курсом, давайте подивимось, по 3310. Тобто я запустив цих ботів на максимальних хаях для того, щоб показати вам, що коли ви купуєте по DCA, ви скуповуєте і рост, і падіння, і ваша середня ціна буде набагато нижча. Тому навіть якщо ви на хаях заходите з цими ботами, вдовгу ваша середня ціна буде достатньо низько. Але треба вдовгу заходити і тримати ці позиції теж декілька років, можливо, навіть.
І так, по ефіру все зрозуміло, 2 місяці працюємо, середня ціна зараз 3,180 чи щось таке, малесенький мінус, мінус 2,5%, взагалі не критично, тобто те, що він купує зараз, ну, можна сказати, в нуль. І біткоін, так само 63 дні працює, 2000 доларів інвестовано в біткоін, в ефір 1000 доларів. Середня ціна, давайте подивимось, 65 тисяч, достатньо дорого, зараз ціна 67, маємо плюс 3%. Тобто малесенький плюс є, він постійно так само скуповує. Що я планую далі? Поки що нічого по цим ботам. Якщо дуже сильно падає, я нажимаю, ось, натискаю докладні дані, далі тут змінити і збільшую з 30 доларів в день, наприклад, на 60, зберігаю, і коли курс дуже сильно впав, я купую більше для того, щоб знизити свою середню ціну. Це класно працює. Якщо він зараз, ось там, сьогодні, завтра, там, на тижні полетить десь на 100-140 тисяч, скоріше за все, я просто зменшу кількість закупки, тобто не 30, а 15 доларів, а можливо навіть залишу таку саму. Не знаю, буду дивитися, як відбуваються взагалі події на ринці, тому підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за моїми дальнішими подальшими діями. Ось такі боти, вони так працюють, баланс зараз невеличкий плюс 30 доларів, вони потроху набирають, набирають, набирають позицію, будемо дивитися, що буде далі, і слідкувати, подивимось там вже через рік, яка тут буде позиція. Мені цікаво і сподіваюся, вам також. Тепер давайте перейдемо до мого портфелю з альткоїнами. Портфель з альткоїнами. Я ось в цьому відео, ви можете побачити, зробив старт цього проєкту. Що це за портфель? В нього входить 30 нових проєктів, 30 нових альткоїнів, які були запущені в 2024 році. Цей проєкт створений для того, щоб портфель для того, щоб не провтикати проекти, які можуть дійсно іксанути і дати величезні прибутки найближчі 1-2 роки. Тому я інвестував невелику суму спочатку в цьому відео, яке ви можете подивитися. Перше, я інвестував 1500 доларів по 50 доларів в кожен з цих активів. Але потім в VIP-групі наступний день чи щось таке я сказав, що все ж таки це рішення мені подобається, і я збільшив в декілька разів цей портфель. Публічно не буду показувати, скільки він зараз коштує, тому що, ну, по відсоткам там все так само, але вартість взагалі трошки більше. Публічно не буду, доєднуйтесь до VIP, там дізнаєтесь. І так, що в нас тут є? Ось тут список активів, які ви можете бачити, які сюди входять, деякі з них зараз на хайпі, деякі з них зараз дуже сильно впали. Наприклад, якщо ми подивимось максимальна прибутковість, то це проєкт ось цей GTO, і він показує нам плюс 58% прибутку. Це достатньо добрий рост. Як ви бачите, ось тут я купував 15 квітня і, ну да, пройшов трошки більше ніж один місяць. І курс, по якому я купував, ціна 2 долари 82 центи. Зараз у нас ціна трошечки вища. І так, дивимось далі. А ось є ще проекти, які сильно впали. Наприклад, побачимо і проект, який дуже сильно впав у нас зараз, це AEVO. Про всі проекти я буду робити відео більш детально, окремо і розповідати, що це за проект, що за команда і чим займається. Якщо ми подивимось, ми бачимо мінус 50% просадка.
Може здатися, що це дуже велика просадка, але все ж таки на альткоїнах в цьому стані ринку це нормально. Що я буду робити далі? Дивіться, зараз портфель показує мінус 12%. Це дуже мало, враховуючи те, наскільки сильно можуть падати альткоїни, і враховуючи те, що в принципі ми купували всі ці альткоїни, вони тільки з'явилися, але взагалі ринок був на хаях, тобто біткоін був по 67 тисяч. Тому тримаю я зараз цей портфель. Якщо буде падати і далі, наприклад, весь портфель буде показувати мінус 50%, то в такому випадку я буду добирати цю позицію і докупати ще цих активів, і усереднювати її, і збільшувати кількість активів. Але зараз поки що я тримаю, буду його тримати далі, буду розповідати вам, що з ним коїться зараз і в якому стані він буде знаходитися, тому зможете слідкувати. До речі, можете підписатися на мій безкоштовний телеграм, посилання є в описі, там я більш активно публікую всі ось ці новини, тобто це можна зробити швидше, ніж створювати повноцінне відео на YouTube, тому доєднуйтесь до телеграм-каналу. І так, мої інвестиції в альткоїни ви побачили. Я зараз накуповую, набираю позиції, в принципі, достатньо активно, але ринок він достатньо сонний зараз, нічого такого, можна сказати, не відбувається, трошки там граємо в ігри, якісь там боти, якісь десь щось майниться, десь щось купується, десь якось збільшуються позиції. В принципі, цікаво, нормально. А також на ф'ючерсах зараз потрошки повертаюсь до торгівлі, тому що коли все падало, я не торгував. Якщо вам все буде цікаво, доєднуйтесь до моєї VIP-групи, посилання є в описі, можете почитати в нашого бота більш детально, як це все працює. І коли вам здається, що дуже якось сумно, скучно на ринку, то це непогано, тому що це той час, коли ви повинні робити різні дії для того, щоб збільшувати кількість ваших активів в вашому портфелі. Тому що коли все полетить, все буде на хайпі, ось тоді всі хом'яки будуть запригувати, а ви вже будете в плюсах. І тоді будете розпродавати їм свої активи, а не накуповувати, коли вже все пізно. Тому зараз, коли ось так тихо на ринку, я вважаю, що це непоганий час для того, щоб збільшувати свої активи. На цьому сьогодні все. В наступних відео теж покажу вам дещо цікаве, тому підписуйтесь. Пока!